Привіт, мої малята! Послухайте загадку. Прудко по гілках вона стрибає, шишки, горішки собирає. Хто це така? Так, я знаю, що ви здогадалися. Вірно, це білка. А де ж живе білка? У лісі. А яка тварина білка? Ви ж знаєте, раз вона в лісі живе, то це дика тварина. А ще яких диких тварин ви знаєте? Називайте, будь ласка. Так, ну що ж, а яка зараз пора року? Вірно, дітки, зараз осінь. І я сьогодні запрошую вас до осіннього лісу подивитися, як дикі тварини готуються до зими. Після осені, дітки, наступить холодна пора року, зима. І в цю пору року диким тваринам нелегко живеться. От вони й починають готуватися до зими з самої осені. Погляньте сюди, хто це такий? Хто ж це такий, дітки? Та це ж борсучок. Що він собі зробив? Він зробив собі нірку, да? Глибоку нору з огородів, наносив що овочів, і в цій норі глибокій теплій буде зимувати. А це хто маленький чорненький? Та це мурахи. Де вони живуть? У мурашнику. Але на зиму вони свій мурашник що? Утеплили. Що вони наносили туди? Сухої травички, листя. І там їм буде легко зимувати, буде тепленько. А це хто така, дітки? Так, та це ж мишка сіроманка. А вона де, дітки, зимує? У чому? У нірці. Вирила собі глибоку нірку, наносила туди собі що? Зерняток, насіння. І також у цій норі буде зимувати. А що ж це росте? Дерево. А кого на дереві ми бачимо? Так, вірно, це білочки. Я вам про них тільки що загадку загадувала. А якого кольору шерстка у білочок влітку? Так, руда, білочки руді, так? Рудохвості. А осінь білкам, дітки, дарує іншу шубку сірого кольору. Тепла, густа шерсть відростає сірого кольору. Це щоб білоці було тепло взимку, а ще, щоб вона була не такою помітною між деревами, кущами, а також на землі. А як же готується ще білочка до зими? Вона що, збирає що? Гриби, шишки, горіхи, ягоди, розвішує їх в різних місцях, на гілках, під корою дерев, у тріщинах кори, а взимку потім їй легко знаходити собі їжу. Дітка, хто ж це котиться, хто це біжить? Та це ж їжачки-хитрячки.
А чи вони готуються до зими, чи ні? Вірно, дітки, вони восени дуже багато їдять, накопичують собі під шкірою жир, бо взимку що вони будуть робити? Будуть спати, а їсти вони не будуть. А яка ж у них хатинка? Як вони готуються до зими? Вони собі роблять містечко, де під кучею хмизу, це гілки, дітки, під корчами дерев, під корінням дерев, вистилають там собі листям, сухою травою і що роблять? Скручуються у клубочок і так перезимують. А хто ж це такий, дітки? Так, це зайчик-побігайчик. А чи він готується до зими? Чи знає, як йому буде холодно? Зараз шубка якого кольору? Сіра. А на зиму він міняє свою шубку, міняє шерстку. Вірно, дітки, він полиняє, і у нього відросте біла шерстка, густа, тепла, щоб зайчику взимку було тепло. А їжу він готує собі? Так, дітки, не готує. Він харчується вночі із корою дерев, дітки, а також нишпорить по огородах і шукає там собі десь моркву, капустку, якщо залишилась десь на огородах. А хто ж це такий бродить? Хто ж це такий ходить? Що ж, що ж він робить взимку? Так, ведмідь також восени багато наїдається, щоб у нього під шкірою відклався жир, бо він взимку що? Він буде спати, не зможе їсти. А де ж він, дітки, зимує? Так, що він собі робить? Барліг готує і взимку в барлозі буде спати. А скажіть, будь ласка, дітки, а лисиця та вовк як готуються до зими? Чи треба їм міняти свою шерсть, свою шубку? У нас влітку з вами як ми одягаємося? В легкий одяг. Так от в лисиці і вовка теж, дітки, влітку легка шерсть. А на зиму, дітки, у них відростає тепла, густа шерсть. Тому вовк і лисиця всю зиму нишпорять лісом і шукають собі, дітки, їжу. Так про кого ми поговорили? Про диких тварин, про те, як вони готуються до зими. А зараз, дітки, я з вами хочу пограти у гру «Хто де живе». Слухайте, будь ласка, уважненько. Хто стрибнув у дупло? А хто заліз у барліг? А хто сховався під кущиком? Хто шмигнув у лігво? А хто сховався у норі? Я знаю, що ви здогадалися, що під кущиком зайчик, а у норі хто? Лисиця, а у лігві хто? Білка. Дякую, дітки, вам. До зустрічі!